У сьогоднішньому віровченні церкви офіційно написано, що Святий Дух – це третя окрема особа Трійці, рівна Отцю й Сину. Але Єлена Уайт такого ніколи не писала. Навпаки, її слова повністю цьому суперечать. Хочеш, можу ще більше подати, або пояснити, як ці цитати спотворювали пізніше.
Хочу.
Гаразд, тримай ще кілька потужних цитат, ті, які або ігноруються, або перекручуються. Ось, наприклад, ще одна з її найпряміших фраз. Open quote. Перед тим, як був створений світ, існував Христос, єдинонароджений Син Божий. Він був єдиний з Отцем. Signs of the Times, видате серпня тисяча дев'ятсот, close quote. Тобто Христос існував до створення, але як народжений син, а не як рівний Бог сам по собі. А тепер про те, як розуміти особу Святого Духа. Ось одна з цитат, яку часто перекручують. Open quote. Ми повинні пам'ятати, що Христос – джерело кожного духовного прояву. Він є єдиним посередником між Богом і людиною. Він альфа й омега всього духовного досвіду. Testimonies to Ministers. Close quote. Це не про третю особу. Це знову вказує на Ісуса як джерело Духа. Або така open quote, Святий Дух – це втілений Христос у душі. Review and Herald, сімнадцять close quote. Тобто не окрема істота, а саме Христос у духовному прояві. Якщо взяти це буквально, то вже видно, ніякої третьої особи у її розумінні не було. А от як пізніше деякі з її висловів почали перекручувати. Наприклад, вона одного разу написала open quote, «Три великі сили небесного святилища, Отець, Син і Святий Дух, працюють заради спасіння людства». Close quote. І ось цю фразу багато хто бере і каже, о, це доказ трійці. Але вона не сказала три особи в одному Бозі. Вона сказала три сили або три співпрацівники. І ще у тому ж тексті вона далі пише про Христа як про вияв Божої любові, тобто всі ці три не рівні боги, а різні способи Божої дії. Бачиш, як усе міняється, коли читаєш її слова в контексті. Хочеш, я ще покажу, як Лерой Фрум та інші маніпулювали її цитатами після її смерті?
Покажи.
Окей, тепер поговоримо про Лероя Фрума. Це ключова постать у зміні віровчення церкви після смерті Єлени Уайт. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році він видав книгу «The Coming of the Comforter», в якій вперше почав просувати ідею Святого Духа як третьої особи, прямо в католицькому розумінні. У вступі до тієї книги Фрум сам визнає, open quote, «Я не міг знайти жодної ясної доктрини про третю особу в наших ранніх писаннях. Мені довелося звертатися до неадвентистських авторів». Close quote.
Це відверте зізнання, що тринітарна ідея не була частиною початкової адвентистської віри, і її почали будувати вже на зовнішніх джерелах. Далі, як він маніпулював Єленою Уайт. Він часто цитував її книгу Desire of Ages, де вона написала open quote, «Третьою особою божества є Святий Дух», close quote. Але ключ в тому, що вона не сказала, що це окрема істота, і ніколи не говорила про одного Бога в трьох особах. Вона описувала Святого Духа як дію Божу, присутність Христа, його Духа, не іншу особу. Фрум виривав ці фрази з контексту і вставляв у зовсім іншу систему мислення. І потім він активно працював, щоб ця нова версія стала стандартом в церкві. Його інша праця «Movement of Destiny» – це вже спроба повністю переписати історію адвентизму. Там він малює образ, ніби адвентисти завжди вірили в трійцю, просто не вживали це слово. Але це неправда. І ранні лідери прямо називали вчення трійці антихристиянським, папським і язичницьким. Ось цитата з Джеймса Вайта, open quote. «Вчення про трійцю принижує Божого Сина до символічної особи і заперечує його справжнє синівство. шостого серпня, close quote. Тож бачимо, Лерой Фрум знав, що змінює віру. І все ж він це зробив. А церква погодилася. І сьогодні мало хто знає, що таке справжнє відступлення мало місце.